Привіт! І це знову мій влог на нашому YouTube-каналі First Gear Show. Сьогодні теж буде абсолютно ексклюзив, буду розповідати вам про Toyota Land Cruiser сімдесят, але машина дві тисячі двадцять третього року. Так, так, це саме ті автомобілі, які ще досі виробляються для африканського і для азіатського ринку. Але цей автомобіль абсолютно ексклюзив, адже від Toyota сімдесят тут тільки передок, по суті, і трошечки салон. А далі це просто броньований кузов, натягнутий на легендарний автомобіль. Відразу видно, що автомобіль підготовлений під серйозні задачі. В нього є шноркель, в нього є підсилена підвіска. Ну що ж, це броня, броньо-, броньований автомобіль. Що мене вразило відразу, коли я підійшов до машини, я не можу в нього сісти. Адже, бачите, тут ручка якби є, але відкрити я її не можу, без ключа. Що робити, коли ви провтикали цей ключ? Я, чесно кажучи, навіть не можу уявити, тому що е, ніяка служба вам цю машину не відкриє. Відрізати теж ви нічого не зможете. Я думаю, що все, поставити як музей. Ну, ключ – це тут найголовніше, що потрібно. А ось така броньована дверцятка, тяжкі двері, тому тут, як ви бачите, такий пасок, от, щоб не відірвало. А, салон теж тут стандартний, з вісімдесятої моделі, нічого такого тут нема, а, все по стандарту, є навіть кондиціонер, є світло додаткове і є додатковий бак, розумієте, для чого. Ми вже ж казали, що це медичка, ця машина буде використовуватися для евакуації постраждалих, поранених з поля бою. Тому, як ви бачите, тут сідає три людини. Ось так опускається сидіння, тут може сидіти лікар, є два балона, от кисень. Відразу вже в комплектації йде вогнегасник, є додаткове колесо, ну і, звісно, ноші. Кондиціонер далі, дивіться, тут він додатковий на салон, тому що якщо взимку працює, дійсно, що постраждалим, ну, повинно бути тепло. Ну і шафа для медиків, там всі лікарняні препарати, все, що там потрібно в лікарю, там все це є. Далі ми попросимо нашого технічного спеціаліста, щоб він розповів, що тут по двигуну, там теж дуже буде цікаво. Ну і трошечки проїдемося на цьому автомобілі по місту. Це все ж таки військова, військова машина сто відсотків.
Легендарный один эйч зет тракторный мотор, который едет абсолютно на любом топливе. В нем отсутствует турбина, он атмосферный мотор, обыкновенный механический впрыск.
Обыкновенный механический насос э, с тросиковым управлением. Но самое главное, гляньте, они даже не ставили проводку на свечи накала. Они кинули целую металлическую пластину. Мотор без изменений работает с восемьдесят четвёртого года. Самый простой, самый надежный мотор, который можно заправлять с калюжи. Ну, оборудован уже кондиционером, оборудован обыкновенно кастрюлей воздушного фильтра. Полная взаимодействие со всей тойотовской линейкой с восемьдесят четвёртого года, старым поколением один эйч зет моторов. Так как это бронированная версия для армии, аккумулятор защищен металлическими пластинами. По подвеске легендарная нами любимая фирма О М Е, О Д М М, австралийские самые надежные амортизаторы стоят в стоковой версии. Тот же самый один эйч зет, только на... Сколько это получается? Минимум на пятнадцать лет старше в сто пятом крузере. Все то же самое, если вымыть, ничем не отличается.
Ну, перше, що хочу сказати, відчувається, що ви їдете на якомусь БТРі. Начебто звичайна Toyota і по габаритам а, все наче в звичайному легковому автомобілі, але є відчуття, що ви сидите в серйозній, в серйозній броні. Є така інерційність, коли починаєте а, давити на газ, а, також відчувається інерція, коли хочете загальмувати. А, я не знаю, скільки вона важить, зараз будемо розбиратися, але тут доволі серйозна броня, це відчувається навіть в драйві. Дуже чітко працює коробка, п'ятиступенева. А, тут ви-, відчувається, що це технології ще вісімдесятих років. Це ті Toyota, які пройшли, в принципі, по декілька мільйонів кілометрів, це наче на дивані. А вона так перевалюється, це значить, що як на великій швидкості будете проходити якийсь серйозний поворот, можна навіть покласти її на бік. Доволі стандартний Toyota, тойотівський драйв, адже нульова зона величезна, дивіться, крутиш руль, а машина їде прямо, вона не реагує абсолютно. Але, друзі, якщо ви їздили хоча б раз в житті на будь-якій Тойоті, все однакове, дуже м'яка, дуже неінформативне кермо. Хочу сказати, що тут два баки, звичайний кондиціонер, як, наприклад, в «Жигулях». Кермо, до речі, теж стандартне, точно таке встановлюється на всі Тойоти, встановлювалося до дві тисячі десятого року. Воно не мультимедійне, нічого нема, адже магнітола тут теж не передбачувана в цьому автомобілі.
Ну і, друзі, в завершенні знову ж таки хочу звернутися до вас. Це мій влог на First Gear Show на нашому YouTube каналі. Як ви бачите, це особливе відео, воно не схоже на наші програми «Перша передача», на наші тревел-шоу, там, де є професійна зйомка, є професійний звук, є професійні оператори. Тут є тільки я, Олександр, і ти, глядач, а також мій телефон. Все. Ну і, звісно, ось такі ексклюзивні машини, які у нас є зараз в армії, і про які я маю змогу розповідати тобі. Щоб далі робити це відео, мені потрібно мати від вас тебе фідбек, це все ж таки влог, від тебе фід-, фідбек, а в вигляді, звісно, лайків, ну і коментарів. Мені потрібно зворотній зв'язок від тебе. На цьому все. Зустрінемося скоро на нашому YouTube каналі. Дякую за підписку.